Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Сьогодні у нас субота, вихідний день, і ми тут вирішили посмажити в казані картопельку. Сьогодні такий у нас день. Відпочиваємо. В общем, нічого не робимо. Так що будемо смажити картоплю. Ось така картопелька смажена у нас вийшла. І ще от ми з огірочками, ті, що я закривала. Кому цікавий рецепт, я оставлю посилання. Так, вирішили зробити сьогодні ще піцу. Це піца з курочкою, сирне курча, в общем, я його називаю, і з сиром. Так? І ще одна піца — це салямі з сиром теж. Покажу, яке воно вийшло. Ось готова вже одна піца. Це з ковбаскою. І зараз готується ще з куркою. Так, ось і друга вже готова. Зараз буду її різати. Так, ось порізала. Ось така і піца смачна. Всім смачного! Друзі, я тут, поки всі сплять, наварганила, львівський сирник буду робити. Ось, уже змішала все там дуже швидко. Рецепт я ставлю в посиланні під цим відео. Так що дивіться і робіть, це дуже смачно. Так, ось готовий вже львівський сирник. Ще мені йому шоколадом треба полити. Зараз будемо зі старшою донею їхати. І там зайдемо, скупимося, ну і заодно купимо шоколад, щоб потім полити. А він поки буде остигати, поки ми будемо їздити. Так, друзі, з'їздили, але не купили того, що я планувала. Я планувала собі взяти штанцята теплі на зиму, але, на жаль, той магазин сьогодні зачинений. Тому ми тільки скупилися <laughs> в Апельмоні і в аптеці. Зараз покажу, що купила. В аптеці купила доці спрей для носа старшій. Так, заходили ще в такий магазин, там був, де солодке продавали. Купили по акції, там були ось такі цукерки. І купили ось такі Таких кексики маленькі, міні-кексики. Так, ось в аптеці купила це все моїй свекрові. Тільки ось іще карего купила чоловікові, він просив таку Макс. Ще заходили в Аврору, забула вам сказати, і купили. Купила ось такий рушничок гарнесенький. Готуюся вже до свят. Щас раз-два і будуть новорічні свята. Гарнесенький ось такий. Так, далі я купила старшій донечці, обіцяла альбом для малювання. І ось такий зошит вона попросила для математики. Да, ну, для алгебри. Бачите, прикольно, що він тут прошитий. Ось такий зошит. І апельмон. В апельмоні купила ось такі по акції були дольче. Одну молодшій, вона з полуничкою полюбляє, а іншій з ягодами вона полюбляє. Так, далі кава завершилась, от таку купила по акції. Така кава, пробували чи ні? Напишіть, будь ласка. Так, ось такий чай взяли лаваре по акції. Також взяли майонез по акції 72%, Гуляйполя мій улюблений. Шоколад Лакмі на цей львівський сирник. Так, а це ще йшли по дорозі, моє улюблене масло взяли вершкове по акції, бо то, що мало в мене. Так, далі купили ще в Апельмоні ось такі йогурти. Вони, до речі, теж в акції були. Желатин і було ж три желе.
Ну так третє, это тут. Ми не брали третє.
А, і два желе. Одно з ківі, інше з полуницею. Ось така у нас була закупочка. Так, друзі, поставила на супчик бульйончик. Тут вариться у мене і тут вариться два. Тому що той, що я хочу зробити, діти такий не будуть. А я його дуже хочу. Цибульку зараз і туди, і туди добавлю. Ще я буду робити рагу, тому ось замаринувала вже тут м'яско куряче. І хочу зробити пиріг манник. Тому тут у мене ось манка. Погано видно щось. Що воно не делает эту? Манка.
Цукор і кефір. Все, і півгодинки воно стоїть. Далі будемо продовжувати. Так, тут моя старша доня мені допомагає, робить пиріг, манник такий. Ось уже, бачите, красоту робить. <laughs> А я тут уже зварила супики, такий простий. Тут картопелька з м'яском. Тут я зварила ще один супчик, це такий грибний, а-ля вершковий грибний супчик. Покажу. Ось такий. Тут грибочків трошки. І картопелька, м'яско куряче. І сирочки потерла я Монблан ці з грибами. Дуже смачно виходить. А грибочки взяла з вок-суміші. Це буде на рагу. А гриби іменно повибирала і додала, обсмажила їх на вершковому маслі трошки і додала сюди. А тут у мене робиться рагу. Тут уже картопелька вариться, м'яско я посмажила з цибулькою, і вже тут і этот, як його, баклажанчик. А щас. І тут паралельно смажиться вже кабачок. Потім я буду смажити суміш, капустку. І останнє буде тут морква, перчик солодкий, гіркий трошки перчик. І потім буду заправляти томатним пюре. Потім у мене є кетча, трошки теж добавлю, і трошки томату. Друзі, показую быстренько, що наготувала. Це супік для діток. Ось такий простенький. Для нас зварила ось такий вершковий грибний суп. Теж дуже-дуже смачно. Так, тут у мене рагу дуже смачне. І ось тут пиріг манник. Ось такий гарний і теж дуже смачний. Всім смачного!
Іду, сходила тут, треба, в Єву зайшла. Фарба мені для волосся потрібна була. І зараз іду за посилкою. Вибачте, що так темно, бо йду тут не сильно світить. Зараз в темноті вам швидко покажу. В машині сижу, що взяла. Взяла собі ось таку фарбу для волосся. В цей раз захотіла спробувати ось такий колір, інший трошки. Дитині взяла старшій, ну, дочці взяла Нівею таку, по акції вона була. І ще йшла, там бабуся продавала зелень, взяла кріп і цибульки зеленої. В салатик, думаю, добавить. Купила, быстренько вам покажу, бо там не буде коли. Пакети майка, це в Аврорі я купила. В магазині Софіянка купила дітям трубочки, ну і нам до чаю. Так. Купила на роботу чай ось такий лаваре собі. Далі купила хлібчик сірий бездрожжевий, мені він подобається. Далі купила ось такі льодяники, цукерки. Так, ще дітям купила ось такі, вони були по акції, Білосніжка, бублики. Мені сказали, що вони дуже смачні. Далі свекровь заказала ось такі цукерки з евкаліптом теж і яєчки, як бачите. Ось така була закупочка невеличка. Друзі, прийшли за машинкою своєю, ми здавали її в ремонт. Нам треба було поставити ці ззаду, в общем, пружини там. І там, не знаю, зараз узнаємо, зроблена вона чи ні. Ось. Так що прийшли зараз, якщо що, поїдемо додому вже на машині. Забрали нашу машинку, як бачите, сидимо вже тут. Чоловік ходив, заплатив за послуги ремонту. І їдемо додому.